Ну що ж, ми продовжуємо роботу громадської студії «Медіамайдану». І сьогодні, просто зараз у нас в гостях Анатолій Бондаренко, депутат обласної ради. А, сьогодні річниця Майдану. Ваші враження також були а, заходи на Соборній площі, буквально годину тому, здається. Ваші враження?
Доброго вечора. Перше, день такий, річниця Майдану, можна сказати, день, який привів Україну до трагічних подій. Спочатку до революції, де загинули діти безневинні, потім фактично війна. І ну, це не день відзначення. Пройшов рік, рік втрачених надій.
Але ж ви теж були активним учасником Майдану.
Так.
Якби повернути час назад, ви б робили те ж саме, що й тоді?
Напевно, я б робив те саме що тоді. І навіть не задумуючись.
Але ж ви кажете, при-, призвело до трагічних подій.
Ні, воно призвело до трагічних подій. Але рік втрачених надій людей. Люди сподівалися, що після Революції Гідності, після того, коли загинула Небесна Сотня, щось зміниться в житті.
Угу.
На жаль, змінилося тільки прізвище. Не змінилися підходи влади, не змінилася ситуація, не покращилося життя, війна на Сході, знецінення гривні. І коли попередні, і в тому числі і наша опозиція казала, що Янукович крав мільярди, зараз прийшли демократи, і мільярдів знову немає.
Угу.
Але потрібно боротися. Я вважаю, що Майдан тільки починається.
Ви сьогодні на урочистостях на Соборній площі багато знайомих людей зустріли, які були рік тому?
Ну, близько, я думаю, людей було, напевне, чоловік, ну, триста-чотириста.
Угу.
Я зустрів десь близько півтора десятка знайомих облич, ті, які брали участь безпосередньо в Майдані.
Угу. Тобто зараз прилаштовуються, так? Чи просто люди вийшли дійсно вшанувати пам'ять?
Я не знаю, можливо, люди вийшли патріотично, можливо, люди вийшли положити квіти до пам'ятника Небесної Сотні, але я небагато бачив тих людей, які були на Майдані.
Угу.
Можливо, дійсно, я помиляюся, я візуально ж їх не міг е, всіх пам'ятати. Але тих людей, яких я знаю, які брали активну участь, це десятки максимально.
Зрозуміло. Анатолій, пане Анатолію, пройшли вибори, так, ви балотувалися в депутати Верховної Ради, не пройшли. Є розчарування?
Ні. Напевне, ну, сьогодні суспільство потребує сегмента, потребує тих людей, які воно підтримало. Я тільки хочу, щоб воно не розчарувалося у них. Тому що з того часу, коли воно їх обрали, пішов відлік результатів їхньої роботи. Я б міг би показати свій результат роботи. У мене були програми. Я хочу подивитися, як буде далі. Я бажаю їм, щоб воно не розчарувалося. На той період, напевне, воно потребувало е, тих людей, за яких воно віддало більшість голосів.
Ось цей нинішній період, так?
Да.
Мгм. Чим ви пов'язуєте такий низький результат «Батьківщини», зокрема і в нашій області?
Ну, що я можу сказати? Ми працюємо над помилками, напевно, неправильно була вибрана тактика і стратегія кампанії. Я покладаю, в тому числі і на собі, багато помилок. Але ми щиро працювали. Ми щиро доносили ту ситуацію, яку ми боролися за відміну мінських домовленостей. В кінці кінців ми були праві, а суспільство тоді не готово, воно хотіло, щоб завтра закінчилась війна. Воно й зараз хоче, щоб завтра закінчилась війна. Але війна не закінчиться завтра. Треба реально. Ми доносили реальну картину, а воно хотіло почути ті меседжі, які їх задовольняли щосекундно і щогодинно, і сьогодні. Воно їх не отримувало з екранів телебачення, але воно їх і досі не отримувало. І сьогодні багато розчарованих. Сьогодні багато розчарованих, що наша політична сила пройшла, але з низьким результатом, не пройшли свобода, не пройшли громадянська позиція. І
Мгм.
я також розчарований по результаті. Люди довірили сьогодні владі, фактично, блоку Петра Порошенка і Народному фронту Арсенія Яценюка більшість. Але як люди й довірили, так і люди можуть скоро списати, спитати. І я вважаю, що вони повинні повністю взяти відповідальність за себе, за країну. Нашій політичній силі не потрібно ні посад, нічого не потрібно, ми готові допомагати, але ми хочемо, щоб суспільство дійсно не розчарувалося в цих лідерах.
Мгм. А, якщо ви не проти, я зацитую, а, от телеканал Віка тридцятого жовтня взяв у вас інтерв'ю, так, от ви дослівно сказали наступне. Я розчарований, бо відрив справді великий, напевно, змінилися електоральні настрої в суспільстві, ну, те, що ви зараз кажете, так? І те, що я належу до партії «Батьківщина», можливо, й зумовило такий результат. Ось саме ця фраза мене збентежила. Тобто, як от ви можете її пояснити? Те, що ви е, в «Батьківщині», це...
Ну, <clears throat> давайте будемо говорити по кількості, сумарній кількості голосів я набрав вдвічі більше, ніж партія «Батьківщина» Черкаси.
Угу.
Вдвічі більше.
Тобто партія «Батьківщина», можливо, вас відтягнула, так, від місця в Верховній Раді?
Ну, можливо, відтягнула.
Але я був у партії «Батьківщина», і є у партії «Батьківщина», і буду у партії «Батьківщина». Тому що я не звик зраджувати. І цей хрест буду нести до кінця.
А керівники взагалі партії, от вони якось, ну, не образились на вас через те, що от ви кажете, що от Батьківщина відтягнула від вас голоси?
Ви знаєте, у нас демократична партія, і на поразці лідер партії покладає поразку партії, ну, малий результат на собі. Голови обласних організацій покладають малий результат на собі, в тому числі і я теж. Можливо, не допрацював, можливо, пішов на округ, можливо, потрібно було більше сконцентруватися на інших питаннях. Ну, вже сьогодні так склалася ситуація.
Угу.
Сьогодні потрібно аналізувати, і ми збираємося з партійцями, що далі робити, і діяти в інтересах суспільства.
Тоді ви не потисли руку своєму конкуренту, так?
І зараз не потиснемо.
Ну, все ж таки, він депутат Верховної Ради, якого обрали, якого обрали люди.
Нічого страшного, хай працює. Я поважаю вибір громадян, але е, депутат Верховної Ради, який е, представляє сьогодні пропрезидентську силу, який по ночах разом з агітаторами розносив газетку від голови спілки ветеранів Афганістану Рибченка з відверто неправдивим матеріалом. Все. На цьому крапка. Мене ніхто не пере... сьогодні не переконає. Я маю свою позицію і можу її доводити.
Угу. Але це ж якась, по суті, образа. А мені здається, якось треба об'єднуватися.
Ні, це не образа, я вище образ. Я всіх пожав всім руку, Більді, там всім іншим.
Жуковський потисли.
Ні.
<laughs> Бачите, не всім.
Ну, Жуковський не потис, бо я її не бачив.
Вона вже поїхала.
Ну, це її справа. Я хочу, щоб його виборці не розчарувалися в ньому. Оце, напевно, найголовніше.
Думаєте, розчаруєтесь?
Знаєте, у нас різні...
Розчарується? От на вашу думку.
Ну, я не знаю, це вже їхні справи. Це вже їхні справи і їхні, ну... Не хочеться, щоб Черкащина отримала ще одного кнопкодава, який буде відпрацьовувати гроші олігархів. Тому що ми ж достеменно знаємо, хто вкладав, що робив.
Серед тих батьківщинівців, що прийшли в Верховну Раду, немає кнопкодавів?
Хто його знає.
Що ви плануєте робити далі? От?
Далі займаюся громадською діяльністю. Займаюся бізнесом, займаюся громадською діяльністю. Є депутатом обласної ради, зараз е, працюю над Як правильніше сказати, сьогодні працюю над тим, щоб депутат, який обраний від округу, міг впливати, в першу чергу, на розподіл бюджетних коштів для свого округу, на спілкування з органами виконавчої влади. Сьогодні немає діалогу. Діалогу депутатів обласної ради з виконавчою гілкою влади. Вони потрібні сьогодні, щоб прийняти той чи інший документ під назвою розподіл бюджету. А чи беруть вони в цьому участь? Чи беруть участь у програмах тих? Та ні, не беруть, тому що їх ніхто не пропонує. Їх тільки просять сьогодні, щоб вони приїхали на сесію, щоб в ряди годи був кворум.
Угу.
Немає діалогу сьогодні влади і суспільства.
Коли ж він з'явиться, цей діалог?
Напевне, коли суспільство стане владою.
<laughs> Це таке поняття розтяжиме.
Моя думка може, звісно, бути суб'єктивною, але вона має право на існування.
Угу. На вибори місцеві підете? Куди? В обласну, в міську раду?
Давайте, давайте поживемо, коли будуть місцеві вибори. Якщо будуть запити суспільства такі, що я потрібен, то піду, звісно. Якщо є кращі люди у нашій партії, молодші, можливо, досвідченіші,
Є такі зараз.
ентузіасти більше, ну, звісно, що є. Конкуренція завжди в партії є.
Угу.
Будь ласка, вперед. Я тільки бажаю. Хрест. Без проблем.
Ваше ставлення ось до виконкому, який нещодавно був ухвалений в міській раді.
Ну, компроміси шукати потрібно, я вам скажу.
Угу.
І слава Богу, що ці компроміси були знайдені. Я не буду аналізувати, тому що половина людей в виконкомі я не знаю. Та від громадськості. Ну, це гарно дуже від громадськості. І де та громадськість була, коли Майдан був? Ну.
Ні, там представники громадськості, які були на Майдані, начебто. Іван Кієнко, я знаю, точно був. Ходили Ракун.
А Іван Кієнко, це член виконкому?
Так.
Ну, я не, не пам'ятаю всіх. Ну, дай Бог, були, слава Богу.
Угу.
Можливо, в мене пам'ять слабенька.
У нас був ось нещодавно Павло Карась а, в ефірі, то він казав, що ось цей виконком, а також те, що призначили секретарем міської ради Олександра Радуцького, це а, означає, що дуже скоро буде імпічмент Одаричу.
Угу.
Ви поділяєте цю думку? Що ось Сергій Олегович дуже зараз невигідній позиції.
Сергій Олегович, він цю позицію сам створив. Сам для себе. Сергій Олегович має Велике почуття нажити собі ворогів. Всіх. Я думаю, скоро він залишиться сам, своєю сім'єю і ще декілька коло нього людей. Тому що, е, враховуючи час тривалий, який він тут знаходиться в нашому місті Черкаси, то я думаю, що вам вже краще. Біжіть на вулиці і попитайте. Ну, обрали. Я відійшов, як зайняв друге місце. Півроку формували виконком, а коли ж працювати будуть? Коли ж будуть працювати, коли ж ті обіцянки, які давалися, будуть виконуватися? Чи знов прийдуть вибори, скажуть, що депутатська більшість мені не давала виконати обіцянки і нав'язала мені виконком. Знаєте, мені саме більше прикро те, що від цього страдає простий житель міста Черкаси. Від оцих е, сварок, від цього розподілу посад, від оцих всіх питань. Це все на пересічному жителю міста Черкаси. І коли е, я наводю приклади, коли мій товариш, міський голова Сум Олександр Лисенко, який вже багато дворів заклав тротуарною плиткою, ну це так по-народному я кажу, брусчатку, то наші двори мріють про те, щоб їм хтось засипав ями щебнем простим або мучкою.
Угу.
Ну от є різниця. От на цьому просто вся різниця. Коли тролейбусна епопея у нас точиться півроку після виборів знову, ви знаєте, мені здається, я маю певний досвід роботи. Я б за тиждень вирішив питання з тролейбусом і знайшов би механізм. Комусь, напевно, невигідно. Тому що знов страдає пересічний просто перевізник.
Угу.
Чи людина, яка їздить в транспорті. Ну, от і проблема. Результат потрібен людям сьогодні. А яким чином вони попадуть, ті тролейбуси, то вже питання чиновників і питання сьогодні тих людей, яким народ і громада платить кошти і утримує їх. А вони, напевно, й досі не зрозуміли, що вони на утриманні громади сьогодні. Ці чиновники міськвиконкому, які не можуть знайти механізм.
От зараз дуже багато розмов стосовно того, що нинішня влада не виконує своїх обіцянок, так, не виконує того, що просив Майдан, так, і що через це можливий навіть Майдан три, але вже більш кровавий. Як ви гадаєте, цього може дійти?
В нашій країні все може дійти. Тільки, знаєте, країна може третього Майдана не витримати. І третій Майдан почнеться, видно, зразу з зброї, а не з мирного протесту.
Ну, потрібно нашим керівникам. Люди довірили президенту, обрали його. Я не голосував, але я поважаю посаду президента. Потрібно думати адміністрації президента, Кабінету міністрів, як діяти сьогодні, як піти на зустріч людям, щоб їм жилося краще. Не обіцянки жити по-новому, жити краще, єднатися, сильна команда для складних часів, а показати реальні зміни. На жаль, поки я не бачу, що хтось хоче зробити реальні зміни в боротьбі з корупцією, закону про очищення влади, люстрації. Знайшли там знов е, тисячу е, таких вікон, лазейок.
В АТО з'їздить.
В АТО з'їздить треба, да, і вже буде все нормально. Де ж е, обіцяний результат? Де хоч хтось один, що покараний за злочини на Майдані? З прізвищами конкретно. Ті втікли, ті ще десь, ті там під слідством, то ще. А конкретних. Де хоч одна справа у Черкаській області, яка доведена до суду і є вирок за покарання тих людей? Чи може я щось трошки не володію інформацією, може ви як журналісти більше знаєте? Ну, я не знаю жодної справи.
Та я теж щось не чув.
Де справа по фальсифікації виборів?
Ну там наче когось затримали за фальсифікацію, якийсь за підкуп, щось таке ось було нещодавно інформація.
Михайло? Ну, слухайте, та це в нас такі так затримали за дві тисячі гривень. А де за сотні мільйонів, які тут ходили, чи десятки мільйонів? При Михайлу Михайловичу Поплавському, коли той став народним депутатом, і при всіх інших речах.
Угу.
Де хоч одна людина? Немає.
Ви питали Пустовара, десь, де?
Я постійно питаю у всіх.
І що він каже?
Працюють.
Угу. Ну, може, часу не вистачає, не знаю.
Можливо, і не вистачає. Я вам скажу, що е, середня ланка саботує. Можливо, Пустовар уже б навів там лад, якби йому дали змогу поміняти усіх тих, кого він хоче поміняти.
Ну і до парламенту все ж таки ви спілкуєтесь, так, з керівництвом партії, з людьми, які прийшли у Верховну Раду, коаліція створена, що далі?
Спілкуюсь та постійно. Подивимося, що далі. Я думаю, що...
Ну, чи буде там якийсь такий розбрат, якось колись було там президент, прем'єр-міністр?
<clears throat> А ви що?
Прем'єр-міністром буде, я так розумію, Яценюк, так? Чи, чи ні?
А як ви думаєте на це питання?
М? Я думаю, що колись таки в нашій країні буде добре.
Ну, хотілося, і мені хотілося б надіятися, що колись в нашій країні все буде добре і не будуть гинути прості мирні люди.
Угу.
Оце найголовніше. Цінність – це життя людське сьогодні. І хочеться миру, хочеться єдності, не паперової єдності, а хочеться єдності дійсно, тому що вже нема чого ділити. Немає чого ділити вже. Вже треба працювати на державу. І сьогодні йде боротьба не за посади, а простий народ сьогодні бореться за те, щоб залишилася Україна.
Це сьогодні єдина боротьба йде. Якщо хтось не зрозумів і комусь хочеться бути міністром, чи то внутрішніх справ, чи то головою Верховної Ради, то вони можуть бути. Багато хто хотів теж бути губернатором Криму. Представник удару хотів бути. Так коли вже хотіли його призначити, бо умови ставили, то вже Крима не було. От таке може бути в історії нашій.
Угу. Ви ж спілкувалися так з Юлією Тимошенко.
Да, так.
Як от вона сприйняла такий е, результат «Батьківщини»? І це сильно в серце вдарило?
Я сказав, вона покладає негативний результат на себе.
На себе?
Але, але я вважаю, що не допрацювала, вся ланка партії не допрацювала. І ми працюємо над помилкою. Працюємо.
А от коли кажуть, от працюємо над помилками, це що мається на увазі? От яким чином працюєте?
Аналізуємо.
Ну, проаналізували, далі що?
Значить, неправильні меседжі ми доносили суспільству. Не так працювали наші волонтери, агітатори. Ну, працюємо.
Ну, якісь там якісь санкції, покарання ось цим там ланкам середнім.
Ну, які покарання? Ну, які покарання? Звісно, що є там партійні санкції, то це є, дійсно, розбираються на партійних бюро, на загальних зборах.
Ну, не знаю, ну що ти погано працював. Угу.
Працюємо.
Все ж таки.
Партія «Батьківщина» була, є і буде.
А ви не прогнозуєте, що все ж таки і надалі рейтинг «Батьківщини» буде знижуватися?
Я думаю, що вже знижуватись нема куди. Партія, яка фактично на собі протягла Майдан, «Батьківщина і Свобода».
Угу. Але ж бачите, свобода не пройшла.
Ну, будем, е, будем працювати над тим, щоб тільки рейтинг партії «Батьківщина» збільшувався.
Набрала менше відсотків, ніж раніше. Зрозуміло. Ну що ж, я вам дякую.
Дякую. Щасти.
Все, спасибі. Так, ну а далі до нас мають прийти ще з велопатруля, а також Ігора Роботенка. Ви знаєте, що побили, до речі?
Не знаю.
М?
Чув, що побили, не знаю хто.
Судомитниця. Так, зараз ми зустрінемо Олега Кулаковського з велопатруля і продовжимо ефір.